Про "Орєшнік" поговоримо, тому що днями російське Міноборони показало уламки ракет «Атакмс», якими, за їх версією, З С У атакувала аеродром Курськ-Східний і район Лотарівки. Ну і традиційно вони пригрозили відповіддю на ці атаки. І от учора лунала повітряна тривога по всій території нашої країни, було повідомлення в інформаційних пабліках про пуски дальньої балістики, а над полігоном Капустин Яр, звідки цей "Орєшнік" запускали, до тридцятого листопада безполітна зона. То, якщо це все скласти докупи, чи високий ризик того, що якісь повторні пуски ось чогось на кшталт «Орєшніка» може бути до тридцятого листопада?
Що стосується...
Там же і депутати розбіглися до грудня, говорять про те, що попередження якесь у них було, про те, що ледь не їх атакують.
Та я пам'ятаю, це було попередження було на двадцять друге листопада якраз. О, стосувалося урядового кварталу, скажімо так. А от, а, що стосується загалом цих пусків, чи існують ризики? Звичайно, так. Тобто, ну, Путін, він же ж теж зробив заяву, що а, це може бути не останній пуск. Єдине, що він там сказав, що вони будуть, а, начебто мирне населення України попереджати про такі пуски і тому подібне. Ну, будуть чи не будуть, не думаю, що будуть особливо. А от, але принаймні ризики того, що Росія може використати ще таку ракету і не по Дніпру, а по інших містах, це може, можуть бути і населені пункти, наприклад, ближче до кордонів з країнами НАТО. Цього теж не можна виключати на заході нашої держави. Тобто це ж постійні кроки до ескалації додаткової. Може бути українська столиця, може бути інший населений пункт. Тобто ризики, вони, звичайно, є, і вони достатньо високі. І нам тепер, а ну, нам з кожним, скажімо так, у нас же ж за час повномасштабної війни у нас постійно щось додавалося. Тобто в двадцять другому році, ще влітку двадцять другого року, не було загрози атак шахедами. Ми знали тільки, що може бути балістика «Іскандер», тоді ще там до травня вона до червня літала з Білорусі, а потім уже тільки там з Росії, з Білорусі перестали вони балістику запускати. Або можуть бути крилаті ракети різних типів, там, які вже всі тут, я думаю, українці давно повивчали, <clears throat> перепрошую, як вони називаються. От, то, і потім додалися в нас дрони з жовтня двадцять другого року, потім додалися більш активно кінжали, які Росія до цього там вкрай рідко запускала, потім північно-корейські ракети, потім загроза іранських. А зараз додався у нас там, зараз додалося масштабування дронових атак, тобто збільшення, а тепер ще й "Орєшнік". Тобто ми постійно підходимо до того, що ризики все збільшуються і загрози збільшуються. І в тому числі ось цих ракет. Їх є небагато, треба розуміти, якщо це дійсно саме не якась ракета там, я не знаю, а переоснащена дещо, а по суті це ж ті ж самі Тополя, наприклад, чи там а, інші подібні системи, які давно Росія має на озброєнні. Якщо це дійсно експериментальні, то, як зазначали американці а, в, в коментарях для сі ен ен, їх може бути кілька штук, і наша воєнна розвідка теж підтверджувала, від п'яти до десяти може бути цих ракет. Тому, але попри це, все рівно ризики вони зберігаються. І зрозуміло, що Росія буде використовувати, я думаю, взагалі, що починаючи з одинадцятого листопада, коли а, Росія почала піднімати свої тушки, літаки і проводити імітаційні пуски, а потім тринадцятого листопада вони дві ракети випустили, сімнадцятого вони випустили ракети, це вже був реальний обстріл. Подивіться, із цією ракетою середньої дальності, вони вже двічі, якщо не помиляюсь, щонайменше, проводили імітаційні пуски. І не виключено, що будуть ще, але можуть провести і реальні, як спосіб тиску, звичайно. Тому ризики такі, вони, звичайно, залишаються і зберігаються.
Стосовно імітаційних пусків саме міжконтинентальної балістичної ракети, це зараз і от ця безполітна зона зараз над Капустиним Яром, це зараз радше погроза Заходу чи Україні?
І тим, і тим. Справа в тому, що на Україну це тиск з тією метою, що дивіться, яка може бути страшна зброя застосована, ми ж розуміємо прекрасно, я бачив і в нас в інформаційних повідомленнях про те, що ледь не весь правобережний Київ може бути знищений і так далі. Насправді, я скажу, не треба робити таких прогнозів, тому що їх робити безвідповідально. Чому? Ми ж не знаємо, яка бойова частина цієї ракети. Тобто, що там може бути споряджено і як воно вибухне. Розумієте? Фактично, в чому особливість цієї ракети? Ця ракета, вона а, вироблялася для несення ядерних боєзарядів. З ними все зрозуміло. <clears throat> Але коли ми говоримо про неядерне використання, а Путін говорить саме про неядерне використання цієї ракети, дуже багато питань. Я думаю, що і у самих росіян так само. Те, що влучило по Південмашу, це фактично болванка, це пустишка. Тобто, ну, це, тобто, це не те, що там спричинило руйнування і вибухи. І одразу було помітно, коли з'явилися відео і світлини в мережі про те, що так, ракета розділяється на шість елементів, на шість боєголовок, але коли є падіння цього, не видно фактично вибухів, не видно підняття ось цього грибу, який в тій чи іншій мірі невелик, більший, менший, а притаманний масштабним вибухам. Це не обов'язково тільки ядерний гриб, тут не треба плутати. Не видно, тобто тут невідомо, <clears throat> які наслідки можуть бути.
Відповідно, загрози зберігаються, і ось ця так само незнання, а що ж може статися, яке, яка це може бути ракета наступна, <clears throat> вона використовується Росією для залякування. А що стосується США і Європи, розумієте, це знову ж таки Путін намагається ввести в такі фантомні болі холодної війни. Бо у багатьох фахівців, політиків, коли говориш ракета міжконтинентальна балістична, у них одразу в голові, що це ядерна ракета. Ну, тобто так воно запрограмовано, так воно склалося, що ці ракети фактично вони для цього і, і проєктувалися. А для чого вони були? А вони ж були для того, щоб спорядити їх ядерними боєголовками і там застосувати проти когось десь в Європі чи проти США в часи холодної війни, якщо необхідно. І тому Путін, я думаю, залякує, він тисне, він хоче перевірити реакцію Заходу. Тиск, він полягає в двох площинах. Перше, змусити припинити підтримувати Україну. І друге, як вважає російський диктатор, продемонструвати неспроможність Заходу відреагувати на подібні атаки так, як вони мали би відреагувати. От і все.
А, до речі, як реагує Захід? От як ви оцінюєте реакцію Заходу, починаючи із, ну, минулого четверга, фактично за тиждень, що відбулося?
Як на тиждень, то, в принципі, події є. Ну, тобто, ми розуміємо прекрасно, що реакція може бути різною, але я би відзначив наступне. Мені здається, що важливий коментар дав з цього приводу Роб Бауер, адмірал, який є головою воєнного комітету НАТО, який сказав про те, що НАТО змінює стратегію виключно зі стратегії стримування, тобто а, від стратегії, яка передбачала, що країни НАТО будуть відповідати Росії тільки в разі, якщо Росія завдасть удар першою. І він сказав, що ні, тепер функція превентивна, тепер ми можемо завдавати превентивно ударів по певних російських об'єктах, цілях, в тому числі пускових установках, в разі, якщо є достатня інформація і підстави вважати, що Росія готує якісь дії. І от тепер дуже цікавий...
Так, а от тут дуже цікавий так, пункт, як він розшифровується, тому що те, що оптоволоконні кабелі, зараз якісь диверсії відбуваються, те, що Reuters інформує, що якісь невідомі дрони над військовими базами в Сполучених Штатах та Англії літають.
Ну, а це все ж таки, скажімо так, воно і стосується, і не стосується. Я думаю, що про дрони зараз скажу, але Бауер мав на увазі саме ракети середньої дальності. Тобто це була, це був спосіб реакції. Чому? Тому що дуже тонка межа. Коли ця ракета злітає, Росія ж не повідомляє обов'язково всіх, по яких цілях вона її може застосувати. Але якщо, а якщо вона кудись полетить далі, Захід може це сприйняти завжди як ризик е, і акт агресії, фактично, або як удар по них. І тому тут просто питання ж тому, що вони подають сигнал. Якщо Росія це продовжить, то НАТО не виключає, в принципі, і інших дій. Ось це така, мені здається, це, ну, насправді багато в чому революційна заява Бауера. Якщо в НАТО дійсно думають так, її менше уваги приділили, а мені здається, даремно. Тому що я такої риторики з боку представників Північно-Атлантичного альянсу не пригадую на свої роки. Можливо, хтось її пригадує, хто відстежував там або історично знає з часів Холодної війни. Але, ну, фактично, з моменту падіння Берлінського муру ні, жодна стратегія НАТО, вона не передбачала можливостей завдання превентивних ударів. Ні, цього не було. А це значить, що йде відкат певний до а, часів Холодної війни і доктрин НАТО з тих часів. І тепер наступний момент. Коли була Холодна війна, а, країни НАТО розуміли, як діяти. Вони в Західній Німеччині розташовували ракети, системи ПРОНу і відповідні ракети. Вони були скеровані далі на ес ер ес ер або на країни так званого Варшавського договору. А ес ер ес ер, в свою чергу, ставили ракети в Східній Німеччині. І, в принципі, ось це була фактично доктрина недопущення взаємного знищення, яка працювала зрештою, яка не давала перетворити там світ і планету в ядерний апокаліпсис. І тут тепер до України переходячи, чи погодяться НАТО на такі ж умови стримування, як були в часи Холодної війни? Тобто, а вони передбачали дуже простий механізм. Якщо рубіж конфлікту змістився, і якщо загрози зросли, треба діяти. Ну, тобто, вже були дві загрози. Перша – це розміщення ядерної зброї Росії в Білорусі. Рубіж змістився і можливості російського ядерного удару. І друге – це застосування ракет середньої дальності. І побачимо, який це буде мати розвиток. Друге – це те, що було, я думаю, як спосіб реакції. Злив е, з французького боку в Ле Монд, французьке видання про те, що Британія і, і Франція розглядають сценарій можливої відправки військ. Британці це спростували, але я думаю, що якийсь це злив був цілеспрямований все ж таки. Наступне – це те, що американці сказали, що вони розглядають сценарій передачі Україні ракет «Джесем» дальністю на триста сімдесят кілометрів, причому так написали завуальовано, що невідомо, чи це мова йде про триста сімдесят кілометрів, чи у варіанті двісті дев'яносто, дев'ятсот, вибачте. От, тобто певні з'явилися публікації і заяви, і заява, текст фінальний парламентської асамблеї НАТО, яка відбувалась в Монреалі, про те, що ці країни закликають США та інші країни розглянути варіант передачі Україні ракет від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів, що, до речі, кореспондується із одним із пунктів плану перемоги України про створення щита неядерного стримування на території України. Як за тиждень, це немало, але а, це ще поки що, скажімо так, не настільки рішучі і показові речі, які міг би зробити Захід, ну, скажімо так, виходячи із того, що сталося.
Зараз аналітики говорять про те, що напруга наростатиме до двадцятого січня, а потім може поволі піти на спад. Ви погоджуєтеся із такими прогнозами? Чи зараз, в принципі, прогнозувати щось, ну, це дуже невдячна справа?
Ну, це суб'єктивна річ, розумієте, для когось вдячно робити прогноз і на рік. Розумієте, а я не можу вам дати прогноз на рік і навіть на півроку зараз. Я можу тільки приблизно сказати, тому що ситуація стрімко і динамічно міняється. Ну, тобто, дивіться, ми ж не могли точно спрогнозувати "Орєшнік", правда? Ні, ну хтось міг допустити це теоретично.
Ми навіть точно не могли спрогнозувати, що Байден дасть добро на дальнобій.
Ми хотіли цього, ми цього бажали, але сказати про те, що це може точно відбутися, ні. Тобто є фактори, які постійно, ну, скажімо так, вони втручаються. Але можу сказати, що до двадцятого...
Як гадаєте, що було раніше?
А.
Розвідка дізналася про плани Путіна запустити "Орєшнік" і потім Байден надав відповідний дозвіл? Чи навпаки?
Я допускаю, що американська розвідка точно знала про те, що йде підготовка. Їхні супутники не могли не помітити. Ви розумієте, що розгортання подібних ракет і моніторинг за пересуванням подібних ракет, ну тобто як?
Угу.
Ця ракета транспортується, вона запускається із платформи, із шасі колісного. Її везуть, вона їде або на платформі залізничній, або їде потім сам, або це везуть. Тобто не помітити це з супутника неможливо. Американці бачили, що щось відбувається, вони знали, вочевидь, і вони вже, я думаю, готували відповідь. Але я думаю, що все ж таки е, бити вглиб Росії – це е, відповідь на північно-корейські війська просто запізніла, вибори завадили. Тому що відбувались вибори і було це відтерміновано. Тепер щодо двадцятого січня. Я не погоджуюсь, тому що я, перепрошую, не розумію, що, ну тобто що, двадцяте січня, інавгурація Трампа, і що? А, зупиняються бої під Покровськом чи зупиняються бої під Куп'янськом? От що має такого статися, щоб піти на спад? Я радше все ж таки думаю інакше, що Росія сподівається на те, що треба якомога більше території спробувати захопити до двадцятого січня. І далі, увага, а чому вони хочуть це зробити?
Вони думають, що е, одразу буде е, режим припинення вогню якийсь, чи, можливо, вони просто остерігаються іншого в своєму незнанні так само ситуації, тому що ми ж розуміємо, що достеменно передбачити дії Трампа доволі складно. Ми можемо моделювати різні сценарії, але він продемонстрував, будучи сорок п'ятим президентом, що е, ну, не все так легко там прогнозувати. А можливо, вони остерігаються того, що Трамп перегляне політику по Україні і збільшить підтримку зброєю, ресурсами. А можливо, Росія просто розуміє, що у них є певні горизонти, далі яких вони не можуть перестрибнути без пауз. Вони наступають з жовтня двадцять третього року на Сході. Будь-яка армія, навіть володіючи будь-якими ресурсами, все ж таки, ну, треба розуміти, що вони, вони десь скінченні, і їх потрібно накопичувати. Є маса факторів, тому сказати про те, що двадцяте січня – це така дата, яка змінить все, це мені нагадує п'яте листопада. От я бачив такі ж самі заяви, от до п'ятого листопада, хто буде з незалежного, там подивимося, тепер двадцяте січня. Ну, власне кажучи, ми розуміємо, з чого йдуть такі заяви, тому що одразу а, там є повідомлення, що Трамп ледь не а, першим рішенням після інавгурації буде вирішувати питання зупинення російсько-української війни, хоча, я думаю, він займеться міграцією в першу чергу. Чомусь мені так здається, це...
Угу. Формуванням адміністрації своєї.
Так, ну, тобто, ну так, буде Україна, ну, мабуть, в переліку там десяти пріоритетних питань або п'яти пріоритетних питань, нехай.
Так само.
Ну, вона теж буде одним із пунктів. Ізраїль уже, можливо, не так, тому що Ізраїль от дійшов перемир'я як мінімум з Хезболою, залишився Хамас, не вирішена. Але як мінімум з Ліваном стане легше. А от, відповідно,
Ну, але ж шістдесят днів, пане Олександре, і якраз після інаугурації Трампа не зрозуміло, що буде.
ну, так от, так от, а от питання в тому, що буде, ми не знаємо. Що має змінитись? От що має статися двадцятого січня? Як це вплине на фронт? Найголовніше в тому, що ми прив'язались до дати, і люди, які наполягають на тому, що от зміниться, от ми побачимо. Ну, я не впевнений, чесно скажу. Я, наприклад, от я скажу чому. Тому що я послухав інтерв'ю уважно Волца, майбутнього кандид-, майбутнього радника Трампа з питань національної безпеки.
Угу.
Він говорить доволі професійно і прагматично, насправді. Він каже, перше, Трамп дійсно до цього віднесеться стратегічно. Це не буде тільки питання озброєння. Друге, він каже, що ми зберемося, обговоримо, подумаємо, що потрібно робити, які є пропозиції, коли і кого потрібно зібрати за столом перемовин. І наступне, чому я думаю, що це не буде протягом двадцяти чотирьох годин умовних, тому що, скоріш за все, буде призначений спеціальний представник по Україні. А якщо буде спеціальний представник по Україні, це може зайняти від тижнів, місяців, можливо, до одного року. Поки будуть, тим більше, і наступний момент.
А чому, тобто, що має змусити Росію а, змінити свою ситуацію після двадцятого січня? От Наришкін каже, голова зовнішньої розвідки, служби зовнішньої розвідки, що ніякої заморозки не буде, не чекайте. А Пєсков теж казав, я розумію, що Наришкін і Пєсков – це не Путін. Але погодьтесь, вони б не озвучували.
Ну, Пєсков там закидав якісь моменти щодо контактів з адміністрацією Трампа і зацікавленості Кремля.
Ну, вона, та безумовно, вони ці, ну, так, у Наришкіна був контакт із Бернсом, директором Це Ер У, це ж теж відомий факт, у двадцять другому році.
Мгм.
Просто, просто, ну, перепрошую, що толку від цих контактів, що вони змінили, по суті. Ну, тобто, от в чому питання. Тому я думаю так, що це питання все ж таки часу, і найголовніше, що не враховується, що чомусь всі західні аналітики дивляться на Україну і чекають, але вони чомусь не можуть сказати, а Путін взагалі зацікавлений зараз зупинити війну? Якщо так, то, можливо, після двадцятого січня вони активізують перемовний трек. Якщо ні, то ніякої активізації наразі поки що не буде.
Статей дуже багато про якісь мирні формули, плани і так далі. А це з, власне, з якої сфери? Як це розглядати?
Ні, ну, а зараз же ж, скажімо так, те, що називається непахане поле для, для розвитку творчих, для, та для польоту творчих думок.
Конспірологів? Чи там реально якісь чиновники висловлюють свої думки?
Звичайно, звичайно. Ну, тобто, якби ми зараз тут, умовно, півгодини не обговорювали інші події, а моделювали б різні сценарії, ми б вже теж могли щось напрацювати. Але питання в чому? Питання в тому, на чому це базується. Тобто, чи це базується на уявленнях, що може бути так, може бути так, чи може бути так, чи це дійсно базується на джерелах, які, ну, скажімо, знають, що думає Трамп і що хоче Трамп зараз. Це ж ключове. І що думає Путін? Ось це ж, до речі, два ключових моменти. Позиція України, вона, як на мене, тут виходить конструктивною. Тобто, президент сказав про те, що ми хочемо закінчити війну якнайшвидше наступного року. Тобто, йде зацікавленість в тому, що ми не зацікавлені в цій війні вічно. Я думаю, це абсолютно нормально і правильно. Друге, є певні пропозиції України, як вона це бачить. Тобто, це все теж викладено. І тут же, але тут же немає жодних, скажімо так, жодного розуміння, а що ж хоче Росія, за виключенням того, що вже дискутувалося. І ось в цьому є проблема. І наступне, а, треба знати точно, розуміти, як Трамп собі це бачить, як він хоче. А от, наприклад, Девід Ігнатіус, от якщо ми говоримо про публікації, це відомий автор Вашингтон Пост, він бував в Україні не раз, в тому числі і на фронті, і загалом знає ситуацію. І він написав велику статтю а, в Opinion, в думках, про те, що Трамп насправді себе демонструє зараз доволі конструктивно. Він провів переговори з багатьма європейськими лідерами, і питав у них, що вони думають з приводу російсько-української війни і як вони бачать її завершення. Нещодавно німецький, е, вибачте, австрійський канцлер Негаммер підтвердив, що у нього була така розмова з Трампом, і Трамп його теж про це питав. Ну і він запропонував Австрію, Негаммер як майданчик для перемовин, що, можливо, так і буде там і пройде колись якась мирна конференція. Тому публікацій чому дуже багато? Тому що Трамп задав рамку, що потрібно війну завершити. І одразу пішли, скажімо так, моделювання ситуації, як це може завершитися, на які поступки має піти Україна, на які має піти або не піти Росія, чи треба Україну приймати в НАТО, чи ні. Дуже багато дискусій. Але ці всі дискусії, от побачите, отут якраз двадцяте січня має значення. Ці всі дискусії, вони будуть нівельовані двадцятим січням, коли буде нова адміністрація і коли Трамп почне говорити вже як президент і робити певні кроки. От тоді можна буде робити висновки і говорити про мирні плани, про ініціативи, про те, чи будуть перемовини в Відні, чи не буде, і так далі, коли вони будуть і тому подібне.
Ну, зараз Трамп як от в статусі обраного президента, він же не робить жодних коментарів.
Не робить так. От, от.
Роблять коментарі люди, які його оточують, посилаючись на те, що він думає. А що думає сам Трамп, він не озвучує.
Ну, це, знаєте, це, звичайно, важливо, але, ну, посилання на думки так. Але ж ми розуміємо прекрасно, що це один стан речей, інший буде, коли, тим більше, хто коментує? Люди, які так чи інакше хочуть зайняти якісь посади в кабінеті Трампа, і вони мають зберігати певний рівень публічності. Тобто про них мають медіа говорити. Але ж навіть у них є розбіжності. Маск, наприклад, не згоден про те, що США мають еф тридцять п'ять виробляти, а Трамп підтримує, що треба виробляти. Тобто, ну, нехай пройде оцей період становлення. Я думаю, що Трамп, він дійсно зацікавлений в тому, щоб війну і сприяти завершенню війни якнайшвидше. І це дійсно, ну, мені здається, що це очевидно, він цього прагне, хто б що не говорив. Але ці бажання просто можуть розбитися в таку сувору реальність, яка може бути створена, і вони це теж розуміють. Трамп сам говорив про те, що, будучи ще сорок п'ятим президентом, він намагався ладнати з Путіним і знайти якісь шляхи, але були певні обставини, ну, які впливали на те, що це неможливо було зробити. В силу там російської політики і так далі. Тому побачимо, і тут треба чекати все ж таки двадцятого січня, тому що ми побачили перший тиждень заяв Трампа, далі все, пішла тиша. Я думаю, що він зараз буде вивчати зі своїми скажімо так, майбутніми там працівниками адміністрації, колегами, все, що відбувається, і вже формувати певне враження. Він зараз мовчить, це не значить, що в нього не формується це бачення. Я думаю, що він за всім слідкує, аналізує, просто з якимось конкретним баченням він вийде вже все ж таки після двадцятого січня. Ну і я думаю, що, в принципі, тільки після того можна буде починати говорити про якісь мирні ініціативи, як вони можуть відбуватися, де і так далі.